Вітаю всіх! В ефірі програма «Кіно в контексті». Як завжди, із розповіддю про знаменні дати історії створення кінострічок та творчий шлях видатних особистостей, які прикрашають своїм талантом целулоїдний храм десятої музи. Якщо ввести в Google ім'я Леонардо, то пошукова система запропонує вам сайти про цього голлівудського актора раніше, ніж про видатного митця епохи Відродження, на честь якого він був названий. Дійсно, на сьогодні Леонардо ДіКапріо – один з найпопулярніших акторів світового екрану і, без перебільшення, один з найталановитіших у своєму поколінні. Даремно, що Американська кіноакадемія не надає йому уваги і своїй милісті у вигляді Оскара вже протягом 20 років. 11 листопада Леонардо ДіКапріо відсвяткував свій 40-річний ювілей. Отже, побажаємо йому не відчути на собі кризи середнього віку і просто пишатися тим, що вже зіграно, і прагнути ще кращого. Сьогодні Леонардо ДіКапріо – герой нашої програми. Більш за все в професії актора мені подобається те, що, граючи чужі характери, я можу не думати про свій власний і ще отримую за це гроші. Леонардо ДіКапріо. Він спробував на смак акторський хліб ще у 2,5 роки, коли батьки взяли його для участі у телешоу. Хлопчиком він знімався у рекламних роликах і серіалах, таких як «Санта-Барбара» і «Лесі». Переживши шалену популярність у цільової молодіжної аудиторії після ролі Ромео в історії про кохання із текстом від Шекспіра і картинкою від База Лурмана, а потім протаранивши незміцнілі сердечки юних глядачок монументальною глибою «Титаніка» у 1998 році, він пережив пік слави, який ледве не зруйнував подальшу кар'єру Лео і стер із пам'яті творчі здобутки попередніх робіт молодого артиста. Пристрасний Ромео у гавайській сорочці і Джек Доусон із «Титаніка» визначили надовго образ ідеального романтичного героя, прекрасного принця з дівочих мрій, який не припускає навіть і тіні недоліків. Хоча саме із неоднозначних протиречних героїв Ді Капріо починав блискуче, виявившись гідним партнером для Роберта Де Ніро у житті цього хлопця та кімнаті Марвіна і, по суті, перегравши виконавця головної ролі Джонні Деппа у чудовій драмі «Що гніте Гілберта Грейпа». За роль психічно хворого підлітка юний актор був вперше номінований на «Оскар», де опинився у солідному оточенні претендентів Томі Лі Джонса, Бена Кінгслі, Рейфа Файнза. І хоча Лео не переміг, пурхливі оплески, якими зал зустрів його ім'я, продемонстрували, що це один з найпопулярніших героїв вечірки.
У чомусь він тоді був схожий на своїх неприборканих бунтівних персонажів. Відмовився від перспективно-зіркової ролі в «Бетмені і Робіні», хоча насправді фільм виявився абсолютним провалом, проте погодився на складний, ризикований, абсолютно артхаусний проект польської режисерки Агнешки Холланд «Повне затьмарення», де зіграв знаменитого французького поета Артюра Рембо. І у «Титаніку» спочатку категорично не хотів зніматися саме через своє негативне ставлення до блокбастерів. В результаті фільм Джеймса Кемерона отримав 11 «Оскарів», а Леонардо ДіКапріо, який забезпечив, вибачаюся за каламбур, левову частку успіху стрічки, не був навіть номінований на нагороду. Хоча касовий мегахіт автоматично поставив 23-річного актора серед найбільш оплачуваних зірок Голлівуду, а журнал People назвав його серед 50 найкрасивіших людей світу. Витримавши паузу після величезної хвилі ажіотажу навколо своєї персони, актор вирішив, що в подальшому буде самостійно обирати режисерів, фільми і ролі, які б допомогли йому вирватися з обійм власної солодкоголосої слави. Мартін Скорсезе став таким локомотивом, силою таланту якого Ді Капріо зміг подолати тяжіння амплуа, що склалося. При цьому і режисер, і актор вигравали від цієї співпраці. Гроші і ім'я Леонардо ДіКапріо, наприклад, допомогли Мартіну Скорсезе нарешті втілити давній творчий задум «Банди Нью-Йорку». А репутація і майстерність Скорсезе дозволили Лео нагадати снобам від критики, що він давно вже не просто гарненький хлопчик, а зрілий драматичний артист. У «Банд Нью-Йорку» було 10 номінацій на «Оскар», але фільм не виграв жодної. Серед причин, чому так сталося, називали і зайву натуралістичність і жорстокість деяких сцен, хоча коли це шкодило номінантам, і невчасність теми, і навіть некоректні коментарі когось з кіноакадеміків. Так чи інакше, потужна історична драма з об'ємними яскравими героями програла мюзиклу «Чикаго». Знімаючи свій наступний спільний фільм «Авіатор», Скорсезе і Ді Капріо намагалися розповісти історію про людину, яка поставила для себе три цілі у житті – стати найзаможнішим, найзнаменитішим і найкращим льотчиком у світі. Всього цього Говард Х'юз досяг. «Авіатор» знов, як і «Банди Нью-Йорку», був серед фаворитів «Оскару» – 11 номінацій, до того ж отримавши кілька золотих глобусів. Але знов поступився в основному змаганні, цього разу гідній роботі Клінта Іствуда «Крихітка на мільйон доларів». І Ді Капріо був серед претендентів, але «Оскар» посміхнувся Джеймі Фоксу за кінопортрет також реальної особи Рея Чарльза.
Наступною спробою став блискучий поліцейський трилер за мотивами гонконгської стрічки «Відступники». На цей фільм чекав помітний успіх і у прокаті, і у критиків, і Мартін Скорсезе нарешті свою золоту статуетку отримав після 6 номінацій протягом 25 років. А ось Ді Капріо знов хоч і був серед номінантів, причому за інший і менш значущий фільм «Кривавий діамант», прогнозовано залишився без нагороди. У 2008-му Леонардо ДіКапріо зробив інтригуючий творчий крок, зустрівшись на знімальному майданчику через 10 років зі своєю партнеркою по злощасному «Титаніку» Кейт Уінслет. Мелодрама «Дорога змін» не вивела актора на лаву претендентів на «Оскар», проте Кейт стала переможецею, щоправда, з іншою роллю. Початок 2010-х Ді Капріо відкриває новою роботою із Скорсезе. Всі вже змирилися, що Лео замінив Роберта Де Ніро на посаді улюбленого актора шановного майстра. Психологічний трилер «Острів проклятих» підкорив кіноманів атмосферністю нуару, однак взагалі пройшов поза увагою тих, хто роздає призи. Однак попереду були цікаві експерименти з новими для актора постановниками Крістофером Ноланом і Квентіном Тарантіно та старим знайомим Базом Лурманом. Науково-фантастичний фільм Крістофера Нолана «Початок» став одною з яскравих кіноподій 2010 року. Багатомільйонні збори, багато номінацій і призів, але знов-таки без Лео. Хоча тут треба визнати, головне, чим притягнув фільм – карколомною грою із розумом і зором. На акторські здібності часу і уваги не вистачало. Тарантіно, навпаки, надав Леонардо Ді Капріо можливість побавитися на повну. У спагетті-вестерні «Джанго вільний» актор зіграв першу для себе характерну негативну роль, зіграв з усією експресією, на яку здатен, і яку витримав черговий шедевр Тарантіно. Але золотий врожай тоді зібрали тільки сам Квентін Тарантіно та Крістоф Вальц. А ось Баз Лурман, який майже 20 років тому зробив з Леонардо Ді Капріо нового шекспірівського Ромео епохи MTV, спробував той самий фокус прокрутити із класикою вже американської літератури романом Френсіса Скотта Фіцджеральда «Великий Гетсбі». Кіно вийшло яскраве, в кращих традиціях лурманівського ж Мулен Ружа, але Ді Капріо, хоч і був переконливий як Гетсбі, нічого нового в собі не відкрив. В тому ж 2013-му на екрани вийшла п'ята за рахунком спільна робота Леонардо Ді Капріо і Мартіна Скорсезе, сатирична чорна комедія «Вовк з Уолл-стріт».
Критики були одностайні. Це один з кращих фільмів Скорсезе і майже трьохгодинний бенефіс Лео, хоча і в доволі негативному образі. І, як завжди, багато оплесків, багато номінацій, в тому числі четверта за рахунком для Леонардо ДіКапріо на Оскар, і, як завжди, не цього разу. Хоча це і не головне. Скільки славетних, улюблених, визнаних глядачами акторів десятками років створювали на екрані справжню історію і кіномистецтва взагалі, і своєї кар'єри зокрема, а Американська кіноакадемія обминала їх своєю увагою. Від цього вони не ставали менш популярними і талановитими. На примхливі шляхи своєї кар'єри Лео не скаржиться. «Я на диво везучий, сучий син», каже він. На сьогодні в мене все. Любіть кіно і до зустрічі в програмі «Кіно в контексті» наступного тижня.